Вирощування власної розсади розширює асортимент рослин в саду. Це дає доступ до безлічі сортів, які рідко зустрічаються в продажу у вигляді готової розсади, наприклад, до реліквій і спеціальним селекціям. Крім того, розсада дозволяє отримати фору навесні, адже рослини встигають розвинути кореневу систему до висадки в ґрунт. Міцне коріння означає міцні рослини, які раніше цвітуть, плодоносять і продовжують сезон. А ще це просто приємно, економічно, екологічно і скрашує холодні дні. Для початку не потрібно багато чого, досить міцних багаторазових матеріалів, які прослужать довго. До того ж, такі набори стануть відмінним подарунком для садівників. У холодну пору року саме час задуматися про посів насіння. У м'якому кліматі можна сіяти цілий рік, а багато хто з нас починають взимку, щоб до весни отримати готову розсаду. Багаторазові касети, лотки і горщики скорочують відходи і спрощують процес вирощування розсади в приміщенні перед висадкою у відкритий ґрунт. Чорна п'ятниця – чудовий час, щоб запастися всім необхідним для посіву насіння та підготувати подарунки для зимового садівництва. Ось список корисних речей, включаючи основні інструменти для посіву та вигідні пропозиції. Набір для початківців Easy Start. Набір Easy Start – ідеальний спосіб почати вирощувати розсаду. Не потрібно виділяти багато місця в цьому комплекті, є все необхідне для старту. Набори для посіву насіння в міні-форматі. Доступні варіанти з шістьох осередками, чотирьох осередками глибиною три дюйми, чотирьох осередками глибиною чотири дюйми, а також комбіновані набори. Перевага. Вироблено в США з переробленого, безпечного пластика без бі пі ей. Міцні і багаторазові. Стійкі до високих температур, У Ф випромінювання і вологи. Легко миються з милом і водою. Цей комплект включає касету для посіву, прозору кришку і піддон. Така міні-теплиця зручна, займає мало місця, мобільна і не створює безладу. Багаторазові касети для розсади. Ці касети створені для здорового розвитку коренів і зручної пересадки. У лотку на шістнадцять клітин можна виростити багато розсади, а варіанти на чотири і шість клітин дуже універсальні. Особливість. Міцні, але гнучкі, не тріскаються. Ребра всередині осередків запобігають закручування коренів. Отвори знизу забезпечують дренаж і аерацію. Міцні кубічні горщики. Ці горщики ідеальні для пересадки підросла розсади з касет, а також для прямого посіву великих овочів, таких як гарбуза, кабачки і огірки. Плюс. Виготовлені з переробленого пластику.
Стійкі до пошкоджень. Підходять для томатів, перців, баклажанів і зелені. Універсальний піддон. Цей піддон служить основою для касет і горщиків, збирає зайву воду і ґрунт, спрощуючи полив знизу. Набір для посіву насіння. У комплект входять касети і піддони для масового посіву. Це зручний варіант для подарунка або власного використання. Унікальні суміші насіння. Набори насіння – це весело і надихає на експерименти. Наприклад, колекція Bee Happy приваблює бджіл, а Heirloom Organic Seed Bag зберігає рідкісні сорти. Термоковрик для розсади. Килимок підвищує температуру ґрунту на десять-двадцять Ф, прискорюючи проростання. Особливо корисний для теплолюбних культур, перців, баклажанів, томатів. Світильники для розсади. Світлодіодні лампи забезпечують розсаді повний спектр світла. Регулюються по висоті і інтенсивності, є таймер. Паперові горщики. Екологічні горщики з переробленого картону можна висаджувати прямо в ґрунт, вони розкладаються в ґрунті. Органічне добриво для розсади. Містить мікоризу і корисні бактерії, що зміцнюють коріння. Підходить для всіх молодих рослин. Садові маркери. Біорозкладані кілочки і водостійкі маркери допоможуть не заплутатися в сортах. Грядки за трьох хвилини. Легкі і прості в збірці грядки з кедра – відмінне рішення для проблемних ґрунтів. Тканинні горщики. Горщики з вологоутримуючою підкладкою зручні для невеликих просторів і складних умов. Тепер у вас є все, щоб почати сезон з сильною і здоровою розсади.